У нас сьогодні вітряно, дуже-дуже холодно. І дощик був. Але така краса кругом, це просто неймовірно. І навіть оце, що холодно, якось так сонце то є, то немає. Але для квітів це набагато краще. Вони не так швидко згорають. Такі, такі вони, такі вони гарні, їх так багато. Ви подивіться на оцю красу, на всіх вікнах. Подивіться, якісь такі здорові, здорові такі квіти, дуже гарно. Для городу, звичайно, погано все росте. Мені не подобається, як нас в цьому році на городі. От. І дощик пройшов, а петунії все рівно поливати потрібно щодня. І земля волога, а вони то дощу не люблять, то холоду не люблять. Петунії вони такі примхливі. Ось так. Трояндочки квітують і всі. І подивіться, геть облиті, облиті квітами дуже гарні. Ці зовсім манюсінька ще не квітує. Вже гортензія, це сама така проста, невибаглива. Квітує, бо інші такі круті, мабуть, і квітувати не будуть, трішки примерзли. Там он спірея рожева, квіточки повикидала. Так, гарно. Ромашечки вже квітують. Е, рожева ромашка одна тільки була, чомусь така бідна, нещасна. Ну, холодно, видно, примерзла. Ромашки дуже мені подобаються, я дуже люблю ромашки. Їх так небагато в цьому році. Ось так, що в нас на городі? На городі я не задоволена в цьому році. Помідори ось такі. Тут більші є, кращі. Середні зовсім маленькі, тому що сильно спека, вітер, і їм воно не подобається. Там далі, що садила перші, краще набагато. Ну, ці дні прохолодніші і дощик, то може вони трішечки відійдуть, не знаю. Зато троянди, дивіться, як радуються. Минулорічні, які гарненькі. Винограду багато начіплялося винограду, потрібно його обробити, а воно виходить так, що То дощ, то вітер, немає як їх обробляти. І в нас тля. У нас дуже тля, так багато тлі на всьому. Я не знаю, як у кого. Ви погляньте на цю троянду, яка краса. Це просто колись пройдуся, зніму окреме відео. І огірочки. Що по огірочках? Огірочки ці ось такі. Там потрібно прорвати вже їх, будемо сітку натягувати. Там теж досаджувала, ті, що досадила, гарненько посходили. Ось ті, що перші, і ті, що досадила я, посходили, але не всі. Посходили, я вже досаджувала, тільки Фенікс Плюс, то зійшли всі. А ще два сорти садила, то ті сидять. Ці ось зійшли, а є луночки ось, де садила і другий раз садила, жодний знову не зійшов. І вже садила другі сорти. Тут ось теж жоден не зійшов. Не розумію, чому, тому що сорти вже посадила інші, під воду. Тут один зійшов, один і воно сходить другий, я тільки що то воно за нещастя таке дрібне, хто його знає. Тут сходять, і все два, то може ще й буде. І тут ось сходить один. Отак, тут однесенький садила три, однесенький якийсь з огірками, що в цьому році не зрозуміло. Так, кабачки вже воно маленькі є, але бачу ось і відпадають такі. Але ось дивіться, вже один який гарненький, через якісь декілька днів та можна буде вже їсти. І там є, і тут ось через якийсь тиждень та вже будуть свої. Ось так, яблучок багато було, поначіплялося, але всі вони опали. Де-не-де якісь є там, але вони такі вже покарюжені. Селера, перчик відходить з серединок. Ну, якась погода несприятлива, не, не подобається рослинам в цьому році. Цибуля ось така гарненька у нас, вже здорова. Є прям така, вже можна і в супчик десь. Буряк досадила, він посходив, але не росте, тому що ну, чомусь він йому не подобається. От, от той перший, що виріс, ото він і є. І теж, ну, такий не дуже здалий. Морква вже гарненька. Уже я декілька штук навіть виривала такі, що можна і в суп кинути. І, звичайно ж, троянди. Як можна ними не милуватись? І нагідочки. Я показувала декілька разів, що я роблю з нагідок.
Дуже гарні такі запаси з нагідовки, в олії. І спиртом заливали, і сушили їх. Дуже гарно. І ось оцей деревій. Хтось мене колись запитував, чому у вас бур'ян там росте. Це не бур'ян. Це декоративна рібка. На неї кажуть рибка, деревій. Ось такий він декоративний, він різнокольоровий. Ось так. Десь він узявся, я навіть не знаю де, але залишила, нехай собі буде. Ось такий. От тут такий рожевий, а це цинерарія буде жовтим квітувати, а там сокирки такого кольору і по-різному, різні кольори, мені подобається так. І прямо у асфальті, в бетонованому цьому виросли пітунії дикі. І їх не поливати не потрібно, не бризкати, живуть. Молодці. Дуже гарно, багато різного, різних, різнокольорових троянд. Багато різних різних, там навіть воно заквітувала молодесенька такого кольору, якогось рожевого, незрозумілого, але дуже гарно. Тут буде червоненька квітувала. Тут уже ось помаранчева така, дуже гарно все. Пітунії такі наші гарні і сильно мені ж подобаються. Покажу вам пеларгонії мої. Ось такі гарнющі. А ця червона її віддвинув син, тому що він у нас високий і бився головою. Отак. Перевісила її на місце, тому що він головою бився. А ми смажили шашлички тут на дворі. Обідали, було нам весело, але тільки так вони прибігли, приїхали швиденько, заморені. Але мене порадувало, що вони хоч три ночі поспали без вибухів. І дітки поспали, і невісточка поспала. Без вибухів спокійніше було. Ці квіти теж обрізаю, обриваю, обрізаю, обриваю. Безкінечна робота, тому що ті засохли, ті посохли, там якась кузька завелася. Безкінечна робота. Це в нас тут такий стіл імпровізований. Що ви думаєте, що це тут таке? Це залишився шматок торта. А тут минулорічні горіхи. Так от, щоб їх не викидати, Коляня бере, набиває. І ось так залишає на такому, на кришки на такій, і пташки прилітають і вибирають бубочки. Так, щоб не викидати горіхи, а так бубочки, ем, пташечки їх поїдять і скажуть нам дякую.
Так, ось наша картопля. Ми почали вже її копати. Діти приїздили, то ми копали вже картоплю свою. Середня, така, що посередині картопля, вона не квітує. Вона почала вже розвалюватися кущі, це рання картопля, вона не цвіте. Побачили, що кущики розвалюються і ніби жовтіють нижні листя, готова. І картопля, я вам повинна сказати, що дуже гарна. Декілька кущиків оце ми викопали, я не знаю, п'ять-шість. І нас десять чоловік було, ми десять чоловік поїли молодої картоплі, ще й і залишилося. Е, полуничка ще є, її зовсім тут мало, але були, ягідки були, дітки е, побачили, як вона росте, тому що вони думали, що вона в супермаркеті росте в коробочках. А це побачили, що вона росте тут на грядочки, самі рвали собі. І побачили, як лохинка росте, тому що вони думали, що все росте. І картопля, вони думали, що в супермаркетах росте. А це побачили, що воно росте на городі. І ось подивіться на мій оцей трояндовий рай, який я мріяла. Скільки років я мріяла про такий трояндовий садочок свій. Наскільки кожна квіточка неповторна, і колір неповторний, і аромат неповторний, і наскільки це ніжно, і наскільки це гарно. І що мене сильно порадувало, невісточка, ну теж, як і всі жінки тепер, хоч і має трьох діточок, і зовсім маленьких, і чоловік частіше не вдома, ніж вдома. А вона зробила в себе біля нового будинку, зробила собі теж сад такий трояндовий, все в неї там скільки квітів. І вона ще в мене там щось накопала трішечки, щоб додати собі. Хочеться їй. Отак, теж полюбляє квіти. Ви подивіться, ви подивіться на цю неймовірну красу. Мокро, я б зайшла ближче, кожну показала, але щойно пройшов дощик. Потрібно обробляти, тому що тля. Це новенька, минулорічна новенька. Ви подивіться, я ще не бачила, щоб так була складена трояндочка. Як складені пелюсточки в неї, ви погляньте. Я ще такого не бачу. Дуже гарні. Ну, ну, просто неймовірні, гарні. Кожен колір. Оця така ніжна, така ніжна. Мокро не зайду. Дуже ніжні. Тут багато трояндочок, які я вирощувала сама із череночків. Ви погляньте, я такої не бачила раніше ніде, щоб це так складено було. І поряд з ромашками це така ніжність. Ось дивіться, яка краса тут у мене. І калина.
А у нас сьогодні понеділок, такий понеділковий влог. Хочу вам <laughs> зарані сказати, на минулому тижні відео приготування їжі майже не було. У суботу готуємо обід разом не було. Виставляла маленькі, коротенькі відео з того, що якісь заготовки там, тому що час заготовок. А чому не знімали відео, готували їсти? Син зміг на три дні приїхати із сім'єю до нас. І місцеві діти були у нас, і десять чоловік постійно у нас. Це такий міні-циганський табір. Враховуючи, що у сина молодшого троє малих ще дітей, найменшому <laughs> сім місяців, було дуже так весело. <laughs> І їсти готували, і їли, але все отаку точно, як в циганському таборі. Тому я <clears throat> малесеньке там відео вставлю вам. Отак, все було отак, але ми неочікувано, тому що ми зарані знали, що от вони приїдуть там і готуємось. А це нам сказали сьогодні, що завтра ми будемо. То, ну так, галопом по Європі. Ну ось так. Так що я хочу сказати. Ось ми отримали посилочку від сина, який вчора, вони вчора поїхали. Е, а посилочку він раніше замовив і думав, що коли він буде тут, і коли доня, ця, що тут живе, із дітьми будуть тут, і ми всі разом поласуємо. Я так розумію, бо я не знав, що за посилочка. Тут написано на дровах м'ясні вироби. Розпакуємо, подивимось. То вони думали, що вони будуть поки тут, і вона прийде, але вони поїхали, вона вчора вечором прийшла, а вони поїхали вранці. Розпакуємо вже без них, а там подивимося, чи зможемо їм переслати, з місцевими дітьми поділимось, бо тут така важкенька, а цікаво, що ж воно тут є.
Люба казала, циганська сім'я. Ні, це, це українська радісна, весела сім'я.
Табір, табір циганський. <laughs> Така шумлива, гамірлива із
Вну- Внуки різних,
тисячу, тисячу питань вікових категорій.
різних вікових категорій від двадцяти п'яти і до семи місяців.
Семи місяців.
Так що
Самі старші внучки, ось через місяць буде двадцять п'ять, менші внучки буде через декілька днів буде чотири, а самому меншому внучку то це ж сім місяців. Це той лізе, навчився лазити отак однією рукою, однією ногою, ще сидіти толком не вміє, а оце так, слухайте, це така сміхота.
Це, ну, я вам скажу, що в нас син такий. Він, він або як український пан. Ага, це тут лід був. Було заморожене, льод, лід був, то він вже розстав.
Спеціально заморожено.
Е, у нас син, він український такий наш пан, але він <laughs> як циганський барон. <laughs> Любить широкого плеча. Значить, це така копчена, смачненька, <clears throat> така маленька курочка. Так, це копчена домашня ковбаска ось така. Ну, воно запаковане, то аромату немає, але це домашнє на дровах, то я можу собі уявити, що це таке. Так, це у нас балик. Ось такий. Так що будемо ми їсти до Нового року. Так, а це славнозвісна чорна ковбаса. Це галицька, чи я не пам'ятаю, яка вона дуже славнозвісна. Отака, чому, чому вона стає чорною, я не знаю, але вона дуже дорога і дуже, ну, її так. Ми взагалі-то не баловані такими всякими смаколиками. А це щось сир із м'ясною начинкою. Щось таке. Так, і ще якась ковбаса, це все без назви. Це шматочками ковбаса.
Яка назва є, добра.
Ну, <laughs> смачна.
<laughs> Смачна.
Ну, і це, звичайно, саме смачніше.
А це його. Це його.
Це копчене сало. Ну, почнемо з копченого сала, це точно. Бо і мені саме головне, що без хрящиків. Я не люблю ніякі хрящі. Ой, оце Ах, таке пахуче, домашнє, пахуче. М-м-м.
М. М.
З чорненьким таким житнім хлібом. Угу. Смачне. Це не реклама. І це ніякому разі не реклама. Це подарунок від сина. Так що будемо їсти довго. Угу. Буде нам смачно. Звичайно ж, нам залишиться ось так. Ну, що поділимося, розділимося, нам скільки не потрібно. Дуже й шкідливо. І дякуємо Богу за дітей, які в нас є, які Бог дав. Дякуємо Богу за ту можливість, яку дав синові вирватися на ті три дні і таку далеку відстань проїхати, не відпочити вдома, а взяти дружину і трьох діточок і так далеко проїхати, і туди, і назад, для того, щоб побачитися і з батьками, і з сестрою, з племінниками. Тут племіннику шістнадцять років, батько дуже далеко, теж не бачили вже дуже давно, а дядя для нього авторитет.
Тому це щастя. І вам бажаємо дочекатися своїх рідних і близьких, хоч на хвилинку побачитися, обійняти, понюхати, як я кажу, що в кожного свій запах. Нанюхалися діточок. Я вчора прощаємося з внучкою, з маленькою. А я кажу, та йди сюди, бо бабушка ж не обнімалася, не нанюхалася. Вона каже, та нюхала ж уже. <laughs>
Да.
Так що добре, що так є.
Це, це радість, коли приїжджають внуки, діти, коли дом <laughs> гримить.
Продовжуємо далі. Гримить. У нас завжди тиша, ми так, такий тихий образ життя ведемо. Місцеві діти в нас рідко бувають, бо ну, дорослі в кожного своє життя так, зальотом, нальотом. А вже ж як приїжджає син із сім'єю, то вони і старші тут, тут всі. І отако, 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 як дзиги по... <laughs> Потрібно, щоб хтось поперек бігав, щоб голова не закрутилась. Але то класно.
Да, це все прекрасно.
Так виглядає щастя, коли сім'я вся в зборі. І така в нас гарна смакота. Це буває дуже рідко, але слава Богу, що буває.
Що на них? Ти хотів сказати напитка, бо ти напиток не.
Ну, бабуль.
Я, я, я вскользь. Ні, я вскользь, я тебе не показувала в лицо.
Та що ти за це? Ну,
Я не люблю.
Просто
та я тебе валяю.
Вскользь ноль п'ять.
Ні, я не люблю.
Ага. Вскользь.
Тебе що, розшукає поліція?
Бабушка Люба, а де я тобі малювала такийку?
Ти що, ухилянт? Тарас, ти навіть не підозрюєш, що коли ми були на
Ось я тобі.
Що з того буде? Ну, ну, що з того буде? Що, ну, ну, типу, я не люблю.
Тарас, я хочу тебе успокою, чуєш?
щасливий тато.
двісті сорок кілометрів зараз.
Діти ще встигли поїхати і на річку. І Коляня з ними поїхав, я залишилась вдома. А вони поїхали, і холодно так сильно було, їм захотілося м'яча, поганять м'яча, щоб діти вибігалися гарненько. І старша внучка ще мені такого букетика нарвала, таких польових гарних квітів. Тому я щаслива.
Давид, Давид, ку-ку. Привет. Кофточку надо поправить. Там Катюха, Дамір, там маман. Деда миє машину. І наші
Ось рви. Диви.
Червоне яке.
Воно червоне. Ух ти! Як ти знайшла таку? А?
Так.
Ну как? Ух ти! Молодець!
А ну попробуй смачненько, а ну попробуй. Ну попробуй. Ну попробуй, сочно? Трошки.
А ще давай.
Чуть-чуть отак попробуй. Не, помить надо, да?
Все, ось вже погано, бачиш.
Ну добре. <laughs> Диви, як класно.
Ось ще. Диви, на.
Бери ще одну Дамірчику.
Бери Даміру.
Та давай.
А, <laughs> я не держав.
Класно?
А Давіду?
Давіду ще не можна.
Чого нельзя?
Бо, бо він маленький.
А, понял.